Всім привіт! Сьогодні отримала свою посилку з Zara. Довгоочікувана курточка курточка робочого у такому яскраво синьому кольорі.
No.
Я її ніде не бачила в оглядах, у блогерів, в магазинах і вирішила таки замовити собі. Вона виконана із 100% шкіри, і в неї також сам воротник теж зі шкіри, але шкіра вона така тоненька і цим вона мені не сподобалась, тому повернула її назад. І також замовила маленьку сумочку. Я люблю аксесуари з бісеру. Були великі надії на неї, але так сталося, що вона теж поїхала назад. Вона дуже маленька, в неї можна покласти лише телефон та гаманець. Тож мій шопінг виявився, можна сказати, невдалим.